Вітаю! Сьогодні намалюємо осінні дерева. Почнемо зі звичайного якогось дерева, нейтрального. Аркуш ділимо навпіл. Два дерева буде. Тут дерево буде починатися, тут закінчуватись. Так, щоб був простір ось так десь стовбур, крона така, груша велика. Малюємо велику грушу таку. Тут буде таке ж саме дерево. Можна грушу, можна якусь іншу форму, яка вам більш подобається. Ось так. Десь там буде лінія горизонту, пензлик звичайний беремо. Трошки я хочу витерти олівець, щоб не дуже було видно, особливо крона дерева. Починаємо з крони, зволожуємо водичкою саме крону дерева, додаємо кольорів, просто плямками ставимо десь більше зеленого, десь більше помаранчевого. Як гарно розтікається фарба. Так, і темненького зеленого також треба додати. Об'єднати трошки треба. І краї такі рівні мають бути, звичайно, трошки додати. Тут гарний край вийшов, а тут не дуже. Поки тут висихає, ми намалюємо друге дерево. Це дерево будемо малювати можна таким же пензликом, а можна ось таким. Це будемо без води. Це по вологому, це без води. Беремо спочатку жовтий колір. Ну, де в нас більш світла частина, ось ліва частина більш світла, тому з цього боку в нас сонце. Там, де сонце, там більш, скоріше жовтіють листя. І тут ми ставимо плямки, але намагайтеся таким чином ставити, щоб вони не злилися у вас в одну жовту пляму велику. Проміжки залишайте. Тут частіше, тут вже менше жовтого. Далі беремо, у мене є такий Між жовтим та помаранчевим ще колір такий є, вже на білі плямки, більш жовті. Жовті не чіпляємо, ну якщо потрапить, нічого страшного. Далі помаранчевий, можна зеленого трошки додати. Десь ще є зелений. Так, більш темного зробимо ось тут. Зеленого, по помаранчевому, червоного трошки можна. І синього також, але не багато зовсім по зеленому додати трошки синього. Десь там глибина дерева. Все. Можна почекати, поки висохне, але я висушу феном. Мені не дуже подобається, як вийшло оце дерево. Тому зараз трошки виправимо його. Додам більше яскравого жовтого, вже так, більше жовтого. І трошки вже додам. Яскравість зникла у фарби, коли вона з водою розбавлена, тобто можна ще другим шаром пройтись. Трошки яскравості додала. Підсушуємо знов стовбур. Беремо коричневу фарбу, ну, промалюємо стовбур. І тоненьким пензликом, тоненьким, водички небагато, густеньку фарбу беремо без палітри одразу. І всередині також проведемо декілька гілочок. От у нас є білі місця, де можна провести ось так по світлих місцях, домалювати декілька гілочок, які проглядають між листям. Десь стовбур проглядає, десь гілочка.
Небагато. І темного додати ось тут на початку крони. Тінь від крони також є. Тут так само малюємо, але вже більше водички. Тут це дерево у нас яскравіше, ніж це, тому більше водички до фарби. І так само домальовуємо, десь стовбур буде видно, тут тоненька смужка, тут товстіше, тут десь гілочка проглядає. Тоненькі, невеличкі малюємо. Так, тут розходиться до коріння. Витираємо цю лінію у нас, бачите, як один пейзаж вийшов. Беремо пензлик, водичку, накладаємо палітру, блакитну фарбу, світлий блакитний такий, от я хочу осіннє небо, не яскравий блакитний, у мене такий синій є, натяк на блакитне небо. Навколо дерева, обережно. Промила пензлик, витерла його і ось цю частину біля дерева розтираю, якби, щоб у нас колір дерева не об'єднався з кольором неба. Обережненько так, до лінії горизонту. Якщо крона дерева не висохла, то краще почекати або підсушити. Бачите, я зачепила зелену фарбу і вже в мене небо пофарбувалося. Так, дойду до рамочки, хоча можна не доходити, але хай вже буде до країв. Так, і хмаринок можна намалювати, додати трошки сірого, тако, перед дощем. Трошки ось так, поки тут волога частина, можна домалювати по вологому, таких плямочок поставити. А тут зараз додамо, зволожую і додаю хмаринки такі темненькі.
Тут забагато прибираємо. Так, і тут, бачите, смужка, прибрати її треба. Якщо тече не туди, куди треба, краще витерти пензлик. Я навіть отаким чином роблю, витерла і ще ось так віджимаю його. Так, хай небо підсихає, а ми з вами зробимо нижню частину пейзажу. Беремо, отут у нас був сірий такий, зелений додамо, вохри додамо, осіння ж вже трава, тому вохри додамо, тут коричневого залишки. Залишки, всі залишки зібрали. І такий болотний колір, колір хакі, або мілітарі зараз називають його. Ось такий. Біля горизонту такий колір, а ближче до нас яскравіше зробимо. Трошки яскравіше, більше зеленого. І ще більше зеленого біля дерев і тінь. Так, в бік буде тінь від дерев. Зліва сонце, ну, світло, тому справа буде тінь. Під деревом, звичайно, тінь від крони і більш в правий бік. Так, тут трошки протерти сухим пензлем, щоб не було таких різких переходів. Все. Ні, не все. Тінь на стовбурах забули намалювати. Тінь на стовбурах більше коричневого, яскравішого. І просто з одного боку смужку. Головне, щоб не потекла, як в мене. Почекайте, поки висохне, або підсушіть. Ось так, з одного боку, під кроною і з боку, з правого смужку намалювали. І тінь готова. Ці два дерева готові.